Доброго ранку, громада! Вчора відбулося засідання сесії міської ради. На порядку денному було більше двадцяти питань, серед яких одним із важливих було питання перейменування міста. Минулої сесії депутати так званої опозиції блоку Кернеса та О Пе Зе Же було запропоновано організувати нове голосування за перейменування, виставити намети, щоб, за їхньою версією, більше людей знало про це. Нашими працівниками разом із молоддю були виконані всі домовленості, які були озвучені минулого разу на сесії. Варто відмітити, явка була нормальною, були присутні сімнадцять обранців разом із міським головою із двадцяти семи. Але, як завжди, майже в повному складі разом із своїм керманичем Павленко Володимиром засідання проігнорували проросійська партія О Пе Зе Же. Як і було відомо, заздалегідь опозиція не налаштована на виконання своїх домовленостей та норм чинного законодавства щодо дерусифікації, декомунізації та деколонізації. До відома, вчора, двадцять сьомого липня, набув чинності закон про деколонізацію. Цей закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімів. Він є важливим кроком у питанні дерусифікації та деколонізації. Відтепер місцеві ради мають шість місяців, аби остаточно прибрати всі російські імперські назви географічних об'єктів, вулиць та парків. З'явилася нова вимога щодо демонтажу пам'ятників, пов'язаних із Росією та її культурою. Винятком є лише об'єкти з Державного реєстру нерухомих пам'яток. Більш детально про це ви можете почитати на наших офіційних інтернет-ресурсах. Якщо все російське за півроку не викоренять місцеві ради, повноваження перейдуть безпосередньо до голів громад на три місяці. Голова громади зобов'язаний прийняти таке розпорядження у тримісячний термін. В ті часи, коли хлопці на фронті виборюють нашу свободу та незалежність, проросійська опозиція робить на всіх рівнях, всіма способами все, щоб цей процес уповільнити або зовсім зупинити. Але по-їхньому вже не буде. Рух України до свободи та незалежності вже не стримати. І ми також до цього будемо прагнути та робити все необхідне. Щодо побутових питань. Вчора, внаслідок негоди, було пошкоджено електромережі. Наразі без світла залишилась частина приватного сектору та вулиця Ринкова. Також були пошкоджені магазин та автівка в третьому мікрорайоні. Наразі силами комунальних підприємств проводяться ремонтно-відновлювальні роботи. Шановна громада, також хочу повідомити, дуже важливо, що на вчорашній сесії міської ради були виділені кошти на проведення капремонту десяти непрацюючих ліфтів. Тому в понеділок о сімнадцятій тридцять чекаємо на представників під'їздів, в яких не працюють ліфти, у велику залу міської ради для проведення жеребкування. Під'їзди, представники яких не з'являться в жеребкуванні, участі не прийматимуть автоматично.
Бажаю всім мирних вихідних. Все буде Україна!